Привіт, вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". Способів заробити гроші існує надзвичайно багато. У відео поговоримо про ідеї для заробітку зараз. Розглянемо дев'ять варіантів, які приносять гарний прибуток. Для того, щоб почати заробляти гроші, багато часу не потрібно. Головне – це бажання та наполегливість. Перед початком відео попрошу підписатися на мій канал та підтримати старання. Давайте розвивати контент рідною мовою разом. Всім дякую. Перший спосіб – це робота на фрілансі. Фрілансери – це люди, які віддалено виконують будь-яку роботу. Для пошуку завдань існує чимало бірж. Найпопулярніші сфери – це обробка фото, монтаж відео, написання статей, озвучка на замовлення, робота у соціальних мережах, веб-дизайн чи переклад текстів, торгівля на Amazon або інших англомовних майданчиках. Нові або вживані товари можна продати на світових майданчиках. Ці сервіси англомовні, однак плюс у тому, що ціна на товари там набагато вища, ніж в Україні. Продавайте власні речі чи товари зі свого інтернет-магазину і так далі. Підходять не лише й нові, але й вживані товари. Також можете займатися хендмейдом, виробляти якісь унікальні авторські дизайнерські речі і продавати їх також там. Головне розібратися із функціоналом цих сайтів, однак це не важко. До речі, маю власний сайт про заробіток, називається "Як заробити гроші". Кому цікаво, там виходить багато класних матеріалів, тому посилання я залишу в коментарях під відео. Також маю свій телеграм-канал, підписуйтесь, посилання також під відео. Виконання мікрозавдань. Заробіток на мікрозавданнях пропонують чимало сайтів. Це перевірка ресурсів на помилки, проходження опитувань, переклад текстів, введення даних. Онлайн-уроки. Якщо у вас є знання та досвід у певній галузі, ви можете надавати онлайн-уроки. Це може бути викладання іноземної мови, математики, програмування, гри на музичних інструментах та багато іншого. Працюйте таксистом. Якщо маєте водійське посвідчення і автомобіль, то можете заробляти гроші таксуючи. Працюйте в будь-який вільний час. Найпопулярніші додатки для роботи – це Uber, Uklon та інші. Це такий досить специфічний вид заробітку, оскільки вам доведеться працювати дуже багато, мінімум десять-дванадцять годин на день, щоб заробити хоч якусь відчутну суму. Заробіток з дому. Чимало компаній пропонують віддалену роботу. Ви можете працювати з власного дому. Головне – це мати стабільне підключення до інтернету. Серед варіантів роботи це сфери бухгалтерії, копірайтинг, технічна підтримка, журналістика і так далі. Тобто будь-яка робота, яку можна виконати онлайн з дому. Станьте блогером. Такий спосіб підходить для людей, які мають досвід та знання у певній сфері, або ж ви здатні швидко створювати цікавий контент. Можна створити власний YouTube канал чи блог, якщо ви не хочете знімати відео. В такому випадку гроші заробляються на спонсорській рекламі, партнерських програмах чи іншій рекламі. Найголовніше – це набрати немалу кількість підписників чи відвідувачів та ділитися крутою інформацією. Продавайте власні речі. Це спосіб додаткового доходу. Непотрібні речі можна продати на дошках оголошень чи у групах в соціальних мережах. І гроші ви отримаєте, і місце в домі звільните. Продавайте прочитані книги, одяг в хорошому стані, меблі, гаджети чи іграшки. Розгулятися є куди. Впевнений, що в кожного з нас в домі є речі, які ми не використовуємо, і вони нам просто не потрібні. Продайте і заробіть гроші. Фотограф. Якщо ви дружите зі зйомкою та обробкою фото чи відео, то можна працювати фотографом на весіллях, днях народженнях чи інше. Знімайте портрети або інші види світлин.
Створіть свій сайт або розміщуйте оголошення в соціальних мережах. Не забувайте налаштовувати рекламу, адже таким чином можна дуже швидко знайти перших клієнтів та почати добре заробляти. Послуги хороших фотографів надзвичайно дорогі – від однієї тисячі гривень за годину.